Лапаївські робінзони відмовилися від прихистку у нічліжці. Новини, як і обіцяли, розшукали людей, які зимують у наметі посеред засніженого лісу, аби запропонувати допомогу. Нагадаємо, про життя екстремальних поселенців журналістів повідомили глядачі. Вчора наша знімальна група не застала господарів вдома, натомість сьогодні лісові жителі таки потрапили в об'єктив телекамери.
Сніданок на снігу, ночівля в наметі, мокрі черевики над багаттям. І це далеко не туристична романтика.
Ми от вже тут я 15 рік живу. А сталося так, що перша жінка мою хату продала без мого дозволу. Я вийшов з тюрми, я вже не мав хати. І так поїхав у Львів жити.
Яна, як і її чоловік Ярослав, обличчя на камеру показувати відмовилась. Боїться, щоб не вигнали з нагрітого місця. Через надмірну увагу доводиться кочувати. Каже, на облаштуванні побуту рука вже набита.
Ми коврами там утепляємо його. Ну, перше даємо картон з середини, потім коври, потім під низу ще раз коври, і воно тепло, воно не пропускає там повітря. Колись тут були цигани за мостом, як ми тільки от почали тут жити, то ми побачили, як вони то роблять, і так навчилися робити, як вони.
Їжу готують на дровах в казанах, які виміняли в пункті прийому металобрухту. Однак на раціон не нарікають.
І вареники ліплю, і голубці, і салати роблю, все. Все, що і холодець, все, що люди роблять, то і я роблю.
Без офіційної роботи перебиваються тимчасовими заробітками. Постійний дохід забезпечує лише старе звалище неподалік лісу.
Збираємо метал, купаємо, здаємо і маємо гроші. Та можемо викупати і на 200 гривень, і на 150, то як попадеш.
Кажуть, до такого життя вже звикли. В заклади для бездомних йти навідріз відмовляються.
Нам предлагали оселю там в Винниках, але ми не захотіли їхати туди. Як вам сказати, там робиш тільки на хазяїна, там не то, а тут хоч якась, як кажуть, як свобода є, то хоч собі заробиш, знаєш, що ти собі купив, можна там і 100 грам випити, я нічого такого не кажу, ми не спиваємося, видите, що чисті ходимо.
Я би хотів, щоб таку якусь би хатинку і все. А роботу я вже знаю, я сам спеціаліст, я маляр штукатур.
Скинутись на будинок, розповідає Яна, обіцяли селяни. Однак лісове подружжя вже давно не надіється на чиюсь допомогу. Вікторія Васкевич, Максим Бек. Новини.